Нарешті я придбав цей фільтр для води. Вічна гарантія. На тринадцять тисяч галонів тільки розрахований один картридж. тринадцять тисяч галонів – це п'ятдесят тисяч літрів. Всі ми прекрасно розуміємо, що електронасоси, компресори без електроенергії працювати не будуть. Тому не будуть подавати у квартири воду, газ, дуже навіть може бути. Ось цим фільтром ми можемо кинути в любу ємкість, хоч в калюжу, річку, озеро, ну де є вода. Такий варіант на всі випадки життя. Katadyn Pocket – це похідний, самий надійний фільтр. Як насос до велосипеда приблизно. Ось такий його зовнішній вигляд. Ну, ось так виглядає ця нижня частина фільтра. Коли відкрутили нижню частину, можна витягувати самого корпусу. Ось якраз сам оцей керамічний картридж – це сама цінна річ цього фільтра, так як він просочений, оброблений сріблом. Ось і весь картридж. І сама дорога штука в цьому фільтрі. дванадцять тисяч за отаку штучку. Стоїть така гумова віброподушка. Є втулка із бронзи. Видно ось з іншого кольору металу. Далі відкручуємо алюмінієву ось цю кришечку. Ось такий невеличкий поршеньок. Ну ось так, із чотирьох основних частин складається цей фільтр. Одна трубочка, ця довша, це для брудної води. Товстостінна, але в той же час м'яка. Фільтр грубої очистки. Все це ось витягується і промивається. Ходів ґрунт для вазонів. Ось такий універсал. Кидаю в банку ось цю землю, цей ґрунт. Так, так, поколотаємо. Блін, щось воно все. Так, покажу ближче, що ж там робиться. Ну, ось така багнюка конкретна. Ну що, пробуємо. Так, банка у нас ця порожня, чиста. Фільтр грубої чистки запхати у цю багнюку. Щось забагато я, напевно, тої землі дав. Ну що, поїхали. Ну, думаю, достатньо. Так, видно, наскільки чиста прозора вода. На дні що робиться. Віддає трохи сирістю, землею. Ну, запах трошки, а смак класний, нормальний. Вон видно, так, можна зблизити. Ну, багнюка багнюкою. І тепер ось ця відфільтрована.